Жовтня, ранок, який почався не з кави. Зараз по всій Україні масштабна повітряна тривога. Ми сидимо у ванні. Я ще не снідав, тому грію снідати і йду. Ось отак виглядає все. Росіяни жорстко обстрілюють Україну. Причому бездумно, таке враження. Ну, або це бездумність, або це халатність при наведенні, або це геноцид. Я схиляюсь до думки, що це одна з форм геноциду. Просто геноцид українського народу. Табурець повідомив, щоб залишались в укриттях. Таких повідомлень вже було штук три. Тому я догріваю їсти, іду у ванну. Робота сьогодні почнеться у мене трохи пізніше. Присутнє деяке хвилювання, але сподіваюся, що все буде добре.